3 липня 2025 року футбольний світ заплакав. Загинув Діогу Жота, зірка Ліверпуля і збірної Португалії. Йому було 28. Він щойно одружився, тільки-но готувався до нового сезону, відновлювався після травми. У нього залишилися дружина, троє дітей і десятки незабитих голів. Жота мав все – талант, розум, характер. Але життя не дало другого тайму. Ця трагедія нагадала нам, що футболісти не безсмертні і що ми вже втратили не одного такого гравця. Сьогодні ми згадаємо чотирьох футболістів, які ще могли грати, творити, перемагати. Але трагічні обставини на дорозі й у повітрі забрали в них найцінніше – життя. Це відео не для хайпу, це пам'ять, бо за кожним з цих імен стоїть історія, і якщо хоч один із вас сьогодні згадає їх, значить, ми зробили це не дарма. Ви на каналі Football.ua, ми розпочинаємо. Ще зовсім недавно він забивав за Ліверпуль, обіймався з Салахом, а Клоп називав його найрозумнішим нападником, з яким працював.
Really, really happy that we signed him. Honestly, it's a really strong personality. You cannot know about that before you meet the person.
Універсальний форвард, який міг грати і дев'ятку, і вінгера, і під нападником. 182 матчі, 65 голів за Ліверпуль, володар АПЛ, Кубків Англії та сердець фанатів. У червні 2025 року він одружився, відновився після операції, планував великий сезон. 3 липня разом із братом Андре він вирушив в Іспанію. На трасі А52 їхнє Ламборгіні вилетіло з дороги і загорілось. Обоє загинули на місці. Новина приголомшила всіх. Хвилини мовчання на стадіонах, сльози фанатів, слова підтримки від Роналду, Салаха та Ван Дейка. У його рідному Гондомарі відбулася прощальна церемонія. Ліверпуль пообіцяв підтримку родині. Йому було лише 28, і він точно ще не сказав свого останнього слова у футболі. Але життя вирішило інакше. Його називали дитина з мрією. У 16 років дебют за Севілью, у 20 перехід до Арсенала, де він стає частиною легендарних непереможних. Потім Реал, Атлетико, Бенфіка і знову Севілля. 5 титулів Ліги Європи, більше ніж у будь-кого в історії. Рейєс був технічним, швидким і неймовірно скромним. Він любив життя, свою родину і футбол. У нього залишилася дружина і діти. 1 червня 2019 року все обірвалось. На трасі поблизу Утрети його «Мерседес» врізався у відбійник. Авто вибухнуло. Загинули Хосе і двоє його кузенів. Причина – перевищення швидкості, можливо, пробиття шини. Вся Іспанія плакала. Його рідна Севілля вивела 19-й номер з обігу. Арсенал провів матч у його пам'ять. Йому було 35, і він міг ще грати, тренувати, передавати досвід, але шансів уже не було.
Еміліано Сала. Його шлях – приклад того, як мрія пробивається крізь усе. Аргентинська провінція, довгі роки в академіях, потім Франція. Він не був суперзіркою, але забивав регулярно, боровся до кінця, і за це його любили фанати Нанта. У січні 2019 року рекордний трансфер у Кардіф Сіті – 15 мільйонів фунтів. Він підписав контракт, але вирішив востаннє відвідати друзів у Франції. Сів у приватний літак, дешевий, нелегальний, з пілотом без дозволу на нічні польоти. 21 січня літак зник з радарів. 2 тижні пошуків. Коли тіло знайшли, в кишені Еміліано було повідомлення: «Я дуже щасливий, починається нова пригода». Але ця пригода так і не розпочалась. Йому було 28. Він міг грати в АПЛ, але натомість став символом людської недбалості в сучасному футболі. Майкон. Бразилець із вибуховою атакою. Українські вболівальники його пам'ятають. Голи за Волинь, Зорю і Іллічівець. У сезоні 2011-2012 14 голів, і здавалося, от-от він вийде на новий рівень. Шахтар підписав його, але там він не розкрився повністю. Проте всі розуміли, талант є і час працює на нього. Він був відкритим, усміхненим, улюбленцем у роздягальні. 8 лютого 2014 року, ранок, Донецьк. Його авто врізається у зустрічну машину, потім у стовп. Смерть миттєва. Йому було 25. За кермом він був сам. Причина – висока швидкість. Його поховали у Бразилії. Шахтар та УПЛ вшанували пам'ять хвилиною мовчання. Він мав ще багато забити, але не встиг. Усі вони могли ще грати. Їхні імена могли з'являтися в заявках на великі матчі, у заголовках новин, на спинах футболок. Їх чекали нові сезони, нові голи, нові шанси. Але життя вирішило інакше і зупинило їхню гру назавжди. Дехто, як Андрій Гусін, уже завершив професійну кар'єру, але залишався частиною футболу, як тренер, наставник, приклад для молоді. Його шлях також обірвався раптово, коли попереду ще було багато незробленого. Ці втрати болять не лише вболівальникам конкретних клубів чи країн. Це біль, який розуміє кожен, хто живе спортом і цінує життя. Ми пам'ятаємо, як світ прощався з Кобі Брайаном, легендою NBA, який загинув у гелікоптерній катастрофі разом із донькою. Люди по всьому світу, незалежно від улюбленого виду спорту, відчували цю втрату. Так само і тут. Не обов'язково бути фанатом Ліверпуля, щоб сумувати за Жотою. Не потрібно знати склад Зорі, щоб згадати Майкона. Неважливо, за кого ти вболіваєш, важливо, що ти не байдужий. І наостанок, повернемось до того, з кого починала. Діогу Жота, чоловік, батько, футболіст, 28 років. Молодий, щасливий, закоханий і вже назавжди в історії. Цінуйте кожен день, бережіть тих, хто поруч, дотримуйтесь правил, навіть коли здається, що все під контролем. Бо життя – це не гра, тут немає другого тайму. З вами був Football.ua. Поділіться цим відео, щоб пам'ять жила назавжди. І бережіть себе.